Привіт, Андрію! А ти ж чув, що в цьому році вступники в обов'язковому порядку складатимуть не три, а чотири предмети з НМТ?
Привіт, Настя. Так, я записався на курси в Приазовському державному технічному університеті для ефективної підготовки.
Курси в Приазовському державному технічному університеті? Розкажи детальніше.
Так, дивись. Це дистанційні онлайн-курси для підготовки до НМТ від досвідчених викладачів з використанням новітніх методик. На курсах є структуровані уроки, тести та практичні завдання у Google класі. Ми розробляємо навчальні програми, щоб забезпечити не тільки глибоке засвоєння матеріалу, а й розвиток критичного мислення та навичок вирішення завдань. Ти можеш гнучко планувати своє навчання і вчитися у зручний час з будь-якого куточка світу. Курси доступні щовечора, окрім вихідних, а заняття тривають 1,5 години. Наразі доступні курси з усіх обов'язкових предметів НМТ: українська мова, математика, історія України та англійська мова. Да-да-да.
Зрозуміло. А як записатися?
Все дуже просто. В описі відео буде надано номер телефону, за яким ти можеш або зателефонувати, або написати в телеграмі. Там тебе дуже ефективно проконсультують.
Круто, дякую. Я обов'язково спробую.
Будь ласка, Настя, впевнений, що ми складемо НМТ, тож чекаю тебе на підготовчі курси.
Обов'язково буду.